Гуни проникають, зараз ще хвилинку, гуни проникають через те, що ми слухаємо, що бачимо, що їмо, що вдихаємо, тобто через врата тіла. Тобто слухаємо, що читаємо, на що медитуємо. Це все нас або опускає, або підіймає.
Тобто все, що нас оточує, що ми чуємо, е, на нас впливає, відповідно, і на наш світогляд також.
Це так.
Да. Формуємо. Ми от зараз, в теперішньому часі, формує, формуємо своє майбутнє.
М.
Тобто. І тому, якщо ми це розуміємо, то ми будемо дуже ретельно вибирати, що ми їмо, що ми слухаємо, що ми, тобто, на що медитуємо.
М. Да, інвестиція в майбутнє. Десь я вже таке чув.
Так, це дуже важлива фраза. Інвестиція в майбутнє – це ось в теперішньому часі робити вчинки е, праві. Це інвестиція в майбутнє. Тоді моє, моє теперішнє колись буде прекрасним, розумієте?
Да.
Тому, будь ласка, залишай свої питання в коментарях, і в наступному відео ми знайдемо на нього відповідь.